Всіх вітаю! Ви на каналі Таро Ксенія. Пропоную вашій увазі розклад для левів на листопад місяць. Подивимось роботу, фінанси, стосунки, енергетику, здоров'я на три декади місяця. Початок, середина та завершення. Нагадаю, розклад не особистий і програється не у всіх. Але я буду вдячна за ваші коментарі, вподобайки, підписуйтесь на мою сторіночку на майбутні прогнози. І так, дивимось леви, листопад місяць, перша декада. Енергетика, шестірка пентаклів, робота, верховна жриця, фінанси, п'ятірка кубків, стосунки, дев'ятка кубків і здоров'я, десятка жезлів. Енергетика місяця починається шестіркою пентаклів. Шестірка пентаклів – це грошова карта, і вона нам говорить про те, що можливі надходження якихось коштів. Ви думаєте про це, прийдуть, не прийдуть, дадуть, не дадуть. Можливо, хтось хоче якийсь взяти кредит, і ви очікуєте, що вам його чи нададуть, чи не нададуть. По цій карті говориться про те, що вам дадуть, можливо, не то, на що ви розраховували, але воно так буде. Тобто у вас на початку місяця голова, як то говориться, забита от такими подіями. На роботі Верховна Жриця. Верховна Жриця – це таємниця. Можливо, якась є у вас на роботі таємниця, щось від вас приховують або ви приховуєте від когось. Можливо, ви не все знаєте, що відбувається. Майте на увазі, що така подія у вас є на роботі. Ще це може показати вашого начальника. Це жінка, вона отака, знаєте, холодна, як снігова королева, вона на своєму місці, вона закрита, тобто ви не все знаєте, що відбувається. Якщо у вас є така жінка, знайте, що ви точно від неї нічого не взнаєте. Ще це, можливо, показує вас, що ви будете так поводити себе на цій декаді, на цих 10 місяців. Знайте, що якщо ви щось знаєте, то бажано промовчати і приховати це все, по крайній мірі, на цих 10 місяців. В фінансах у нас п'ятірка кубків. Можливо, це і пов'язано з вашою роботою. Це нам говорить про втрати. Можливі якісь фінансові втрати неочікувані для вас, тобто щось поламалося вдома, якийсь ремонт машини, який ви не розраховували взагалі, ви засмучені, ви не знаєте, де їх взяти. Тобто тут чітко вимальовується картина, що вам потрібні гроші, і ви не знаєте, де їх взяти, і ви засмучені.
Але в стосунках у вас дев'ятка кубків. Людина задоволена своїм становищем, її приємно, її комфортно, вона відчуває, що вона на своєму місці. Якщо це стосується одиноких людей, в яких немає пари, то людині дуже самій комфортно, вона не хоче нікого шукати, їй не потрібен ніхто, їй отак добре. Якщо це стосується сімейних пар, то це так ви будете себе почувати в цій декаді. Тобто вам добре, вам не треба ніхто, ви собі відчуваєте комфорт, задоволення. І я себе люблю, і мені отак хорошо. Ну, для левів це однозначно їхнє. Так що в стосунках отак у вас на цій декаді. По здоров'ю у нас десятка жезлів, вибачаюсь. Здоров'я нам говорить про те, що ви сильно багато на себе нагрузили. Тобто, можливо, загрузили себе роботою, можливо, загрузили якимось фізичним трудом. Для вас важкувато на початку місяця. Попробуйте перекласти трохи фізичної роботи на когось, щоб вам не довелося потім злягти чи ще щось. Це стосується мене також, бо я також лев. Так що дивимося другу декаду. Другій декаді. Карта Мир, робота, імператриця, фінанси, двійка пентаклів, стосунки, лев, сила, <laughs> вибачаюся, і здоров'я, страшний суд. <clears throat> Ми бачимо три старших аркани на другу декаду, і про що це нам говорить, що друга декада, навіть чотири старших аркани, що друга декада в листопаді набагато лучша, ніж перша декада, і вона важливіша практично в всіх сферах вашого життя. Енергетика місяця мир. Про що це нам говорить? Що завершується якийсь поганий етап у левів, і ви настроєні отак позитивно, рішуче. Можливо, ви міняєте місце роботи, можливо, ви переїжджаєте в іншу країну. Тобто енергетика другої декади, ви отак, знаєте, настроєні рішуче, світ вам цьому допомагає, ви відкриті світу і, як то говориться, ви на правильному шляху. На роботі карта імператриця говорить нам про приріст, про дохід. Ще ця карта говорить про те, що це теж жінка-імператриця, яка може бути. Тобто у вас в цьому місяці прослідковується чітко лінія жінок на роботі. На них потрібно звертати увагу. Но імператриця По відношенню до Верховної Жриці, це жінка більш така м'яка, покладиста, з якою можна домовитись, з якою можна вирішити всі питання. Тобто це протилежна взагалі жінка інші. Майте це на увазі, що до такої жінки можна звернутися, і вона вам допоможе. В фінансах у нас двійка пентаклів. Двійка пентаклів нам говорить про те, що фінанси у нас появляються, але ми повинні ними лавірувати. Тобто потратити, не потратити, віддати, не віддати. Кошти є, але треба просто визначити, куди їх правильно вкласти. Можливо, десь потрібно зекономити, можливо, десь треба відкласти їх, щоб, як то говориться, залишитися на плаву, як оцей кораблик. Тобто по двійці пентаклів фінанси нам є, але ми просто навіть не знаємо, що з ними зробити. Чи зекономити, повторяюся, чи потратити, чи відкласти, чи вложити. Тобто в другій декаді у нас буде така дилема. Що стосується стосунків, у нас карта сила. Карта сила – це карта левів, і вона показує, що тут ви, як то говориться, укращаєте лева. Лев бере всю силу свою в руки і свого, як то говориться, <clears throat> напарника, полюбовника, свого кохану людину, приструнює її. Тобто ви на цьому місяці, можливо, будете подавляти свого партнера. Можливо, в деяких випадках це комусь потрібно, але взагалі майте на увазі, що сила вона до добра не доводить. Но ще ця карта говорить про те, що ви можете полюбовно зробити правильно, так, як вам потрібно. Ви знайдете слова, ви знайдете якісь дії, які зроблять так, що вам буде зручно в стосунках, і це буде влаштовувати і вас, і вашого партнера. По здоров'ю у нас карта «Страшний суд». От нам було важко, і в другій декаді карта «Страшний суд». Карта «Страшний суд» говорить все. Далі вже так не буде, як є до того часу. Якщо у когось є якісь проблеми здоров'я, в другій декаді його потрібно вирішувати. Тобто далі так вже не піде. Карта суда – це глобальна переміна у вашому житті. Вам потрібно, якщо у вас є проблеми, потрібно зайнятися однозначно, тому що будуть, як то говориться, погані наслідки. Зверніться до лікаря, зверніться по допомогу, якщо вам потрібно. Карта суда ще говорить, що ви в правильному напрямку. Тобто, якщо у вас, знов повторююсь, є якісь проблеми по здоров'ю, якщо ви йдете до лікаря, він вам допоможе однозначно, і це буде правильним рішенням. Третя декада. Дурак. Робота. П'ятірка пентаклів.
Фінанси зірка, стосунки четвірка пентаклів і здоров'я королева мечів. В третій декаді ми бачимо енергетику дурака. Тобто от нам легко, ми починаємо якісь нові починання в своєму житті. Можливо, ми йдемо на нову роботу, можливо, ми завершаємо якийсь свій проект в своєму житті, можливо, хтось хоче почати якесь навчання, тобто ви з легкістю відноситеся до життя. Вам не страшно, що буде впереді, і ви легесенько, як то говориться, відправляєтеся на нові пошуки, на те, що вам приготувало життя. На роботі п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів говорить про те, що вас не влаштовує, можливо, щось на вашій роботі. П'ятірка пентаклів – це карта грошова, можливо, вас не влаштовує та зарплатня. Ви хотіли грошей, вам їх не надали, ви думали, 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 і врешті-решт ви вирішуєте, що вам таке не підходить, і ви збираєтесь уйти. Що це вам дасть? Це вам дасть мрію, надію у фінансах. Тобто ви, можливо, задумаєте якийсь новий проект, можливо, ви хочете відкрити свій бізнес, ви плануєте, ви шукаєте інвесторів, і, в принципі, це правильно. Карта зірка нам говорить про те, що мріяти, надіяти, прописувати свої плани – це хорошо, це правильний напрямок. І якщо у вас випадає енергетика шута, значить багато з левів хтось такий почне щось своє нове. В стосунках четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це карта жадібності. Тобто ви тут сиділи, вам було тут самому добре, тут ви пробуєте, як то говориться, приструнити партнера, а тут ви тримаєте його і не віддам нікому. <laughs> Тобто це карта такого, знаєте, свого, моє, не поділюся, не віддам. Взагалі, наскільки я знаю, леви не такі собственники, але в третій декаді от буде у вас таке якесь відчуття, що не хочу, не буду, от моє не буду ділитись, не відпущу і так далі. По здоров'ю у нас королева мечів. Знову вертаюся до того, що говорила пару хвилин назад. Вам важко, у вас є якась проблема, настав час її вирішувати, і, можливо, оце навіть жінка, якась хірург, до якої потрібно звернутися. Тобто питання треба вирішувати кардинально. Це не означає, що це усіх левів на планети, але, можливо, якась одна людина, яка мене слухає, для неї потрібно оце почути, тому що по здоров'ю чітко прослідовується от така ситуація в якоїсь людини. І так, прогноз для левів готовий. Передивіться, будь ласка, що так, що не так у вашому житті, де треба підстеліть соломки собі. Буду чекати від вас зворотнього зв'язку. Дякую всім за увагу.